Метою нашого заходу напрацювати модель впровадження саме реформ з децентралізації влади у Полтавському районі. На сьогодні у Полтавському районі немає жодної об'єднаної громади, але сьогодні активно втрутились в процес децентралізації Мачухівська сільська рада, Заворсклянська сільська рада. Проводяться перемовини між сільськими головами.
Сільські ради Полтавського району не поспішають об'єднуватися в громади, хоча і вірять, що цей крок може покращити життя людей. Більшість голів сільських рад погоджуються, що зміни потрібні вже сьогодні. Проте не всі готові взяти на себе фінансові зобов'язання. Представники Інституту розвитку територіальних громад Полтавщини переконані, що населенню не вистачає лише одного – інформації.
На першому етапі, коли не вистачає інформації, коли не вистачає просто роз'яснення простого і доступного для людей, які вигоди, які ризики, що передбачає собою цей процес, звичайно, у людей є пересторога. Для того, щоб зняти цю пересторогу, для того, щоб дати можливість людям зробити правильне рішення, потрібно з людьми говорити.
Відсутність достовірних даних підтверджують і народні обранці.
Людям завжди треба давати альтернативу, право вибору. Тобто тут обережно треба підходити, але в будь-якому випадку, в першу чергу, чути думку людей, максимум проводити роз'яснювальних робіт. Саме цей форум <clears throat> спланований на роботу таку просвітницьку.
Сільські голови готові фінансувати з місцевого бюджету заклади соціальної сфери, лише за умови, що їм не заважатимуть.
З позиції держави це раціонально і правильно. З позиції громад, можливо, також це буде правильно, але для цього потрібно, щоб крім одного закону, який про добровільне об'єднання громад, необхідно напрацювання дуже багато як нормативних, так і законодавчих документів.
Учасники форуму домовилися сформувати перспективний план розвитку територіальних громад Полтавського району.